Доброго дня, шановні українці! Інформую вас про ситуацію в енергетичній системі країни станом на ранок десятого лютого. Внаслідок бойових дій та обстрілів енергетичної інфраструктури наразі є знеструмлення споживачів в Одеській, Запорізькій та Дніпропетровській областях. Ліквідація наслідків відновлення електропостачання споживачів продовжується. На Одещині об'єкти критичної інфраструктури переведені на резервне живлення від генераторів. Триває ліквідація наслідків двох масових атак ворога на енергетичну систему країни впродовж минулого тижня. Енергетики роблять усе можливе, щоб повернути роботу пошкоджене ворогом обладнання. Відновлення триває як на електростанціях, так і на високовольтних підстанціях, що забезпечують видачу потужності АЕС. Наразі атомна генерація все ще частково розвантажена. В усій країні діють графіки погодинних відключень, а також графіки обмеження потужності для промисловості та бізнесу. Через складну ситуацію в енергосистемі в окремих регіонах вимушено застосовані аварійні знеструмлення. Споживачі повернуться до прогнозованих погодинних графіків одразу після стабілізації ситуації. Будь ласка, стежте за повідомленням на офіційних сторінках обленерго у вашому регіоні. Довгостроково знеструмленими внаслідок бойових дій по країні залишаються споживачі у прифронтових регіонах та у прикордонних регіонах. Тут ситуація найважча, адже відновлення електропостачання ускладнене постійними бойовими діями. Я дякую всім, хто попри морозну погоду та небезпеку відновлює світло і тепло в українських домівках. Дякую вам за увагу.